Приготування їжі – унікальний процес. Рецепт – це лише загальна мапа приготування страви. Баланс смаків, тонкощі й моменти, в яких необхідно робити ті чи інші дії з продуктами та спеціями – це ціла симфонія. Багатовіковий досвід і практика приготування їжі зробили це мистецтво надзвичайно віртуозним. У дві тисячі четвертому році, двадцятого жовтня, відбулася знаменна подія. Був заснований Міжнародний день кухарів. Це відбулося з ініціативи та за активної участі Всесвітньої асоціації кулінарних співтовариств, до якої входить більше восьми мільйонів представників цієї професії з різних країн світу. Святкування Міжнародного дня кухаря в більш ніж сімдесяти країнах набуло масштабного характеру. В цей час влаштовують конкурси майстерності серед кухарів, проводять дегустації та експериментують з приготуванням найоригінальніших страв. Найсмачніші, теплі та щирі вітання з Міжнародним днем кухаря! Бажаємо шедевральних страв, новокорисних рецептів та високих оцінок. Готуйте з любов'ю, та успіх чекає вас неодмінно. Дякуємо за неймовірні страви, які ви готуєте кожного дня. Мирного неба вам!